Шановні депутати, на чергову сорок п'яту сесію сільської ради запрошувались депутати сільської ради, всього присутньо шістнадцять. шістнадцять депутатів. Більшість депутатів з'явилася. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною. Хто за відкриття чергової сорок п'ятої сесії восьмого скликання сільської ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Так, за сімнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Так, так. Для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішньої сесії сільської ради згідно розпорядження вносяться наступні питання. Про затвердження прогнозу бюджету Білківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Про затвердження звіту про виконання бюджету Білківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє питання про затвердження програми підтримки військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми підтримки військової частини А нуль шість дев'яносто три на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, П'яте питання про затвердження програми підтримки військової частини А сорок дев'ять сорок вісім на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шосте питання про затвердження програми підтримки військової частини А сімдесят один двадцять чотири на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми підтримки військової частини тридцять один п'ятнадцять Національної гвардії України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Восьме питання про внесення змін до рішення с-, е, сесії сільської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року номер дванадцять сорок дев'ять про затвердження програми благоустрою Білківської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки із змінами вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року, двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, двадцять третього четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дев'яте питання про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири дев'яносто шість про бюджет Білківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік із змінами від двадцять першого січня, січня, дев'ятнадцятого лютого, дев'ятого квітня, двадцять четвертого липня двадцять п'ятого року. Десяте питання про затвердження про положення про службу у справах дітей Білківської сільської ради у новій редакції. Е, Одинадцяте питання про затвердження положення про організацію та проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади керівника закладу дошкільної освіти комунальної власності Білківської сільської ради. Дванадцяте питання про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Білківської сільської ради. Тринадцяте питань-, питання земельні питання. Е, у зв'язку та на прохання депутатів, е, які повідомили, що, е, не мають, ну, відповідного часу, е, бути на сесії, ми, е, хочемо скоротити, про-, е, провести сесію у два, е, пленарні засідання. І сьогодні на першому, е, пленарному засіданні розглянути питання з першого по дев'яте, інші перенести на наступне пленарне засідання. І це по дев'яте, це у нас піде по бюджету, все дев'яте,
Затвердження програм військових частин, зміна до благоустрою програма і е, бюджетні питання.
десяте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте питання лише, лишаємо на наступне пленарне засідання.
Наступне пленарне.
Бо по земельних питанням комісія не, не засідала. Прошу.
Але не на камеру, я
Не.
Я хотіла, враховуючи, то вже всіх план є, які питання, я хотіла подякувати сільським, ну, Василю Семеновичу, членам, котрі були у комісії по беатифікації, на такому рівні провели, що мені дзвонять із різних куточків мої колеги і кажуть, як в такому селі можна таку провести як то, заклад такий, захід.
Захід.
Ну, в даному випадку я оргкомітетові, хто там очолював, вам, Василь Семенович, я думаю, від член від всієї нашої депутатського, я думаю, вони мене піддержать.
Так від усієї громади.
Від, навірно, від громади.
Від громади.
Від громади не буду казати, але від депутатського.
Чути було за Білку далеко.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Щиро дякуємо. Будемо, будемо ще старати. Я рахую, що то всі ми там брали участь, тому що сільська рада, то є ми працівники, є депутати, виконавчий комітет. Удалося дійсно зараз нам провести то на високому рівні. За Білка узнали, хоча пишуть там уж Іршавська Білка територіальна громада, але М-студія ся маленько помилила.
Ну, то спеціально.
Я думав, ми направили лист, був то виправили. Я був на семінарі у Львові. Ви знаєте, що як учули, що з Білок голова, всі мене розпитували там, що у вас було. Ми з вами були, каже, у вас у селі, тому що у Львові стояв екран у центрі, ззаді оперного театру, і е, там була пряма трансляція з нашого села. Була пряма трансляція у заграниці, була у Польщі, у Словаках, у Чехії, з Ватикана теж пряма подяка була тоді. Ну, захід нам удався, я дякую теж всім, хто долучився, і то є історична пам'ятка для нашого села. Дякую, Марія Іванівна, що ви також оцінили. Так, е, голосуємо е, по, про порядок денний, так?
Хто за такий порядок денний?
Хто за такий порядок денний? Е, дивіться, із змінами, бо десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте питання переносимо на друге засідання. Е, розглядаємо бюджетні лише питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Немає.
вісімнадцять.
Вже нас, так, із мною вісімнадцять.
Угу. Да, да,
Так, вісімнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Так, нам необхідно прийняти регламент роботи сесії. Я пропоную засідання сесії провести за скільки? Ми говорили, депутати казали, йдуть на півгодини, за хвилин сорок.
За годину.
За годину.
п'ятнадцять.
Один.
За, за годину. Я пишу годину, а ми се постараємо провести скорше.
Ну, як серветка.
Так, за одну годину.
І ну, сто вісім днів.
Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались? Так. Скільки? вісімнадцять? вісімнадцять за, проти нуль, утримали нуль. Нам також потрібно обрати лічильну комісію для встановлення результатів поіменного голосування. Пропоную голова комісії Горзов Олександр Денисович.
Знає, рахувати, писати.
Він знає, як ото писати там.
Правильно писати. Е, Секретар лічильної комісії Можидика Сергія Федоровича і Куруца Петра Васильовича.
Кого? Жидика. І, і кого? Ну, Куруц у нас так стабільно.
Незамінний. Так,
Хто за...
Петро Васильович, напівставка.
Горзов.
Так, пишемо. Так, Горзов. Горзов Олександр Денисович. Кошида.
Жидик Сергій Федорович, е, секретар, і Куруц Петро Васильович, член лічильної комісії.
Жидик. Куруц.
Угу.
Так. Так, хто за лічильну комісію? Горзов, Жидик, Куруц. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Так.
Поємо.
вісімнадцять, так. Переходимо до питання порядку денного про затвердження прогнозу бюджету Білківської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Інформує Горзов Лариса Олександрівна.
Відповідно до бюджетного законодавства та з метою забезпечення послідовності бюджетного процесу при підготовці проекту бюджету на двадцять шостий рік, беручи до уваги рішення виконавчого комітету Білківської сільської ради від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого номер сто одинадцять про схвалення прогнозу бюджету Білківської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий рік, е, ну, сесія сільської ради нам треба затвердити прогноз бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Це є стратегічний документ, який був, е, ну, відноситься до бюджетного процесу. На період воєнного стану, е, такий, е, ну, бюджетне планування на середньострокову перспективу було призупинено від двадцять першого року, але зараз на двадцять шостий — двадцять восьмий рік є відновлено. Е, Прогноз складений відповідно до доведених, е, показників, схвалених у бюджетній декларації по Україні постановою Кабінету міністрів, яким нам доведено всі міжбюджетні трансферти основні на наступні три роки, розраховано наш власний ресурс, відповідно розраховані видатки. Це є, е, документ, е, ну, як я кажу, стратегічний, тобто, що, куди наша громада планує в найближчі три роки рухатися і, під, і які ми маємо під то фінансові наші можливості. В основному так, е, точно розрахований бюджет двадцять шостий рік, тобто в стратегії розвитку розрахунки всі на двадцять шостий рік, двадцять сьомий, двадцять восьмий взято відповідно до росту всіх соціальних стандартів, а в дохідній частині до наших фінансових можливостей. Такий є документ, кажу, стратегічний, дай Бог, щоб ми його могли виконати, беручи до уваги декларацію, в якій нам постановою сімсот сімдесят чотири затверджено наші основні міжбюджетні трансферти з державного бюджету. Якщо вона не буде змінена, ну такі основні, так кажімо, не Бог знає які захмарні, але поточні наші витрати нам будуть забезпечені. Ну, якщо є, то є громістка робота, майже два місяці там все по датах, по тому маємо зробити. На, як я вже зачитувала, на виконкомі ми його схвалили, занесено в нашу основну програму, в якій ми працюємо, місцеві бюджети в логіці, в логіці, перевірено Міністерством фінансів, відповідно розробниками програми. На сьогоднішній день маємо оцінку затверджено без помилок, схвалено. У мене нам треба ще його затвердити сесію. Якщо якісь такі.
Що за комісія просить підтримати?
У мене є пропозиція, шановні депутати, шановний голово, бюджетні питання, крім бюджету, пакетом проголосувати. Всі депутати ознайомлені, бюджетна комісія вивчила питання, надала свої позитивні рекомендації. Є пропозиція.
Крім змін до бюджету,
крім бюджету самого вже.
Тобто,
Там є, там є програма, що підтримки військових частин, їх можна разом. Вони всі.
Вони, ми їх і поклали разом.
Це можна і поклали, там нічого такого немає.
Дві-три слова. Просто.
Треба, обов'язково не буде, а всі воєнним частинам.
Так, а воєнні вже окремо теж. Але теж пакетом, бо вони ж всі наші військові.
військові програми, П'ять військових програм у нас є. Ми їх, в принципі, поставили всі разом.
Разом.
Проголосуємо один раз, а за прогноз і за звіт окремо голосуємо.
І все, і все давайте тепер проголосуємо.
треба, Не однотипної.
так. У вас у усіх є, е, скинули е, електронні варіанти, ви всі ознайомлені.
Чи що, чи
З, бюджетна комісія розглянула ці питання. Е, Зауважень у бюджетної комісії немає. Тоді е, ставимо на голосування питання по прогноз зараз
Ага. Затвердження звіту
поіменно. А, а затвердження звіту?
А воєнні що мішать?
Там затвердження звіту також.
Звіт воєнний, окрім, окрім змін до бюджету.
Звіт прийшов казначейство.
Ну,
Ну то давайте просто двома словами.
Давайте За що, за що зараз голосуємо?
До дев'ятого, з першого по восьме.
Так, є пропозиція з Так, всі ознайомлені депутати.
За все туди?
Всі пилуються.
Якщо бюджетна комісія не проти, з першого по восьме, шановні депутати, пакетом.
тоді
Із
Із, по бюджету з першого по восьме, так?
Окрім змін до бюджету.
А зміни вже окремо.
Це фінансування, це
Тоді з першого по восьме ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Кіров Ганна Петрівна.
За.
Коробканич Оксана Петрівна. Грозов Володимир Михайлович відсутній. Грозов Олександр Денисович за. Грозов Петро Жигович. Жидик Ліна Володимирівна відсутня. Жидик Сергій Федорович. Зайкан Ганна Олександрівна. Зайкан Мирослав Федорович.
За.
Зудун Петро Петрович. Курус Петро Васильович.
За.
Лях Ярослав Михайлович.
За.
Мельник Михайло Михайлович.
За.
Паньканинець Юрій Юрійович. Фасуля Василь Михайлович. Подяконик Олександр Олександрович відсутній. Попірканич Богдан Йосипович. Лензей Любомир Михайло Михайлович.
За.
Роман Валерій Михайлович.
За.
Савко Іван Михайлович. Відсутній. Світланець Марія Іванівна. Сочка Катерина Федорівна. Відсутня. Санко Ганна Андріївна. Відсутня. Стогла Олександр Юрійович. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
Зикан Василь Семенович.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до питання порядку денного про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять чотири дев'яносто шість про бюджет Білківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять першого січня, дев'ятнадцятого лютого, дев'ятого квітня, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Грозова Лариса Олександрівна.
Даним проектом рішення вносяться зміни до бюджету, до видаткової частини та дохідної обсягу бюджету на загальну суму шість мільйонів вісімсот вісімдесят вісім тисяч шістсот. З них за рахунок надходження, <clears throat> збільшення власних надходжень, так як ну, в звіті ми затвердили виконання дохідної частини бюджету, <clears throat> у нас є перевиконання на суму чотири мільйони сто шістдесят тисяч гривень. Це власних. При затвердженому плані з урахуванням змін сорок мільйонів п'ятсот сорок три, фактично надійшло сорок чотири мільйони сімсот шістдесят три, які ми маємо можливість спрямувати на відповідні видатки. Також за рахунок субвенції з державного бюджету спрямовуємо два мільйони чотириста дев'ять тисяч шістсот, це на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти В обсязі два мільйони чотириста дев'ять шістсот. До них умова надання цієї субвенції на харчування дітям, учням є обов'язкове співфінансування з місцевого бюджету не менше тридцять відсотків. В сумі вісімсот сорок дві тисячі ми спрямовуємо за рахунок власних надходжень. Майже із-за чого і так ми скоро проводимо сесію, тому що там є умови використання і терміни підписання угоди. Також, як я вже казала, наперед за рахунок спрямування власних надходжень питому вагу даємо на заклади освіти, зокрема на співфінансування, на поточні видатки по закладах загальної середньої освіти. Це у нас буде по е, загальних, ну, по школах. На загальну суму мільйон сто сорок два, з них вісімсот сорок два співфінансування, триста тисяч по поточних видатках у загальних закладах середньої освіти. З них встановлення пандусу Білківський ліцей, придбання парт Білківський ліцей та Малораковецька е, загальна, ну, школа перших-третіх ступенів і поточні видатки по цих же закладах. Так, на співфінансування п'ятсот тисяч передаємо службі автомобільних доріг згідно гарантійного листа, це на дороги обласного значення, чотириста п'ятдесят тисяч на дороги місцевого значення, субвенція державному бюджету в обсязі чотириста вісімдесят тисяч, це надаємо допомогу п'ятьом військовим частинам, сто тисяч Де Ес Ен Ес пожежній частині, також мільйон двадцять п'ять двісті на благоустрій населених пунктів, тридцять тисяч членські внески Асоціація громад України та чотириста тисяч на поточні видатки по управлінню. сорок чотири тисячі чотириста передаємо субвенцію Іршавському міському бюджету для співфінансування закладу Центр надання педагогічної професійного розвитку.
Професійного розвитку.
Так, це такі основні. І п'ятдесят тисяч і ще в нас власний дім кредитування, надання кредитів. тридцять вісім тисяч чотириста інші програми та заходи в сфері освіти – це допомога дітям, які виходять із будинків сімейного типу, зокрема будинок сімейного типу Горзов Петро Олександрович, там є в нас випускники, на загальну суму в них буде допомога тридцять вісім тисяч чотириста. Такі основні видатки за рахунок дохідної частини збільшення. Також маємо сто тисяч іншої субвенції Зарічанського сільського бюджету. Це наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги, ну, жителям Громади. Громада відповідно нам відшкодувала від, відповідно до проведених розрахунків, надають нам сто тисяч, і ці кошти передаються на видатки по інклюзивно-ресурсному центру, питома вага з яких дев'яносто чотири тисячі піде на встановлення пандусу у тому закладі та на інші поточні видатки шість тисяч гривень. За- Це все буде за рахунок загального фонду спрямування коштів в обсязі чотири мільйони сто шістдесят тисяч гривень. Також за рахунок спрямування коштів спеціального фонду, це кошти, які надійшли від продажу землі неско- несільськогосподарського призначення, збільшуємо кошти на загальну суму двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. З них сто тисяч гривень е, спрямовуємо на придбання комп'ютерів по відділах сільської ради, тридцять тисяч гривень відділу освіти на придбання комп'ютеру та вісімдесят дев'ять тисяч на е, придбання, е, з них вісімдесят одна тисяча на придбання комп'ютерів по е, наших закладах загальної середньої освіти і вісім тисяч гривень на придбання баку для ну, Малораковицькому закладу. Такі основні видатки за рахунок збільшень. Баку там е, є в листі конкретно сказано, розширити, пов'язано із водопостачанням. Можу поникати мене. Ну,
А що за професійний розвиток?
Там є
То є такий спеціально, то мусить бути в школі, то е, надає нам послугу.
Яка є єдиний центр професійного розвитку у нас у районі.
А то є Вершаві. Так і ми будемо, у нас інклюзивно-ресурсний центр, ми буде, центр, ми будемо надавати послуги Заріччю.
Послугу, наприклад, А вони нам надають послугу.
А вони нам надають. То така, то освітнянська там їхня процедура.
Методична підтримка вчителів, наших педагогів і так далі. Крім того, що вони проходять курси, але кожного разу є професійного розвитку, десь працює
То є вимога.
Нафіг їм не треба, ну за гроші нам треба. Зазвідайте любого вчителя, чи треба йому ті курси, всі методичні. Як ми совєтського часу ще не ходимо? Перевести на війну з усіх там субвенцій, що всякого чорта.
Йосипович, кажіть, методика десь
Путі, не те, не те, треба нам путі, і з путів переверечі все на, на військо.
Мене жінка вчителька дає, постійно навчання проходить.
Тепер путі головної. Комп'ютери головні.
Ну, Богдан Йосипович, дивіться, ми
Ні, Богдан Йосипович.
Все на, все на військових передати.
Дивіться, ми мусимо, ми мусимо утримувати наших, наших дітей. Е, дивіться, я розумію, що треба допомогти і військовим, і ми стараємося, що можемо, передаємо. Фактично, е, військовим є передбачено бюджет держави, розумієте, котрий се дає. Що маємо можливість, даємо. Ми мусимо школу держати, не буде комп'ютера, ні на чим буде робити.
Я думав, то продумано і перш, ми лише даємо там, де необхідно. Ми не, що передбачено і є вимоги до того, розумієте?
Де передбачено законом, не просто так. Хочемо дати вимоги.
Ми, ми мусимо й жити, ми мусимо й жити теж, хоча є много таких співфінансувань, видите, і все, що за дороги ви кажете, дороги, то е, ми зараз даємо ті гроші, що се зробила туди дорога обласна. Е, на нашу дорогу ми б за всі гроші могли нашу робити. Но я думав, що всім добре, тепер, коли се зробила надовго дорога, бо може проїхати, всі не входимо. І ми потихеньку сяк співфінансуємо. Скільки у нас ще Лариса Олександрівна, це обстає два мільйони, ми вже два...
Недобре, коли роблять дорогу, недобре, коли не роблять дорогу.
Ну.
Е, два мільйони ще, так? Ми на чотири давали ми гарантію.
Уявіть дію, що нам не треба дорога. Ну,
Ліпше
Так.
ну, звісно, так
Я, дивіться, я думав, що зараз, зараз питання
Ну, ну, життя продовжується. Треба робити.
нічого добре.
розглянути бюджетну комісію, провірені в казначействі, так є, Жігович?
Ну, то не пройде, якщо вже щось недобре.
У тому. Я прошу, якщо не є зауважень, ставимо на голосування, підтримати. Іде на, на освіту, дивіться, то, що я казав саме більше зараз, ми поза цього і приймаємо, бо треба освітянам.
Треба бюджет приймати, інакше не.
Петро Петрович тут є, якраз ми говорили в тому, що які комп'ютери, та й що комп'ютери, то, що ми дали, то кап, капля в море, розумієте, на комп'ютери.
Парти, клас, гроші.
А
Просто дивуюся деколи із таких реплік, бо виходить так, що людині дати ключ, а автомобіль не дати і сказати, йди перевези щось.
Так.
Ну та так і тут виходить. От нам не треба нічно робити, нам треба ще.
дивіться, я думав, що е, депутатам ми маємо так ото довести, аби вони розуміли, що бо над тим роблять спеціалісти.
Значить, ви мати гроші.
Е, не можу я в чомусь, доктору я не можу казати, як лічити, бо він знає, як ото. І е, у нас служба є на то, що, наприклад, вони пишуть, освіта пише, нам дайте і се, бо нам мусить бути і се. І в то не годні ми дати в то, що їм треба, розумієте? Ну, щось стараємося робити. Я прошу підтримати, бо тут є все спрогнозовано, обдумано, розглянути на бюджетній комісії, так що працюємо далі. Ставимо на голосування.
Віра Ганна Петрівна.
Ну, а щодо спортзала у нас у Імстичові, що з ним?
Борзов Олександр Денисович. Перепрошую, процес голосування йде.
Ну що, обіцяли,
Борзов Петро Жигович.
Раз проголосує, зараз.
Петро Жигович. Жидик Сергій Федорович. Зайкан Ганна Олександрівна.
Дикан Мирослав Федорович.
За.
Жудун Петро Петрович.
За.
Курус Петро Васильович.
За.
Лях Ярослав Михайлович. Мельник Михайло Михайлович. Панькаменець Юрій Юрійович. Пасуля Василь Михайлович. Копіркамінь Богдан Йосипович. Рензей Любомир Михайло Михайлович.
За.
Роман Валерій Михайлович. Світленець Марія Михайлівна. Е, Іванівна, перепрошую. Сола Олександр Юрійович. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
Зайкан Василь Семенович.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так. Так. Зараз всі питання, які ми на перше засідання зараз прийняли, у тому е, друге, друге питання залишаємо на е, слідуюче засідання.